Добрий день, шановні українці! Я Світлана Трифонова знову з вами. Кожен з нас особистість. Суспільство ж намагається зробити усіх однаковими. А якщо свою винятковість не приховати, і кожен бачить, ти не такий, як вони. Як не злякатися та не сховатися від життя, ви побачите в програмі «Життя на рівних».
Наприкінці 18 століття у моду ввійшли велотандеми. Особливо приголомшливо на велотандемі виглядала пара джентльменів, що колесувала Нью-Йорком. На двох чоловіків була лише пара рук і пара ніг. Велолюбителів, які шокували погляди роззяв, звали Елі Боуен та Чарльз Тріп. Елі Боуен народився з вадами ніг. З дитинства, користуючись руками замість ніг, він накачав залізні м'язи і міг легко робити гімнастичні вправи. Він вперто вирішив стати акробатом і почав артистичну кар'єру у 13 років. Він став відомим і заможним, одружився і народив 5 дітей. Елі Боуен відомий всесвітній історії як безногий акробат. Його колега по арені Чарльз Тріп народився безруким. У 17-річному віці він почав працювати у відомому цирку Барнума. Він гордо посідав на сцені, писав ногами листівки глядачам, вирізав з паперу і дерева фігури та малював. А в антрактах пив каву, елегантно тримаючи чашку пальцями лівої ноги.
Далі у нашій програмі ви побачите дотації на реабілітацію, невигадана історія про бюджетні кошти, портрет людини, яка вирішила перемагати. Бачити та розуміти проблеми іншої людини нелегко. Але якщо кожен із нас не спробує зробити це, то й держава не буде помічати проблем своїх громадян, бо за кожним її рішенням стоїть звичайна людина.
Держава може припинити фінансування програм реабілітації для людей з інвалідністю. Така інформація вже кілька тижнів гуляє засобами масової інформації. Але остаточного рішення ще немає, тому ми спробували з'ясувати актуальність цього питання. Що взагалі дається реабілітація? Чи є вона в Україні? І головне, чи зможуть люди з інвалідністю заплатити за неї з власної кишені? Щоб дізнатися про це, ми приїхали до Криму. Тут, поблизу Євпаторії, є одне з місць, де люди з вадами проходять реабілітацію. Це Національний центр паралімпійської та дефлімпійської підготовки та реабілітації інвалідів «Україна».
Але на рівні зі спортсменами тут оздоровлюються і звичайні люди з вадами. Деякі з них потім стають спортсменами, деякі – ні. Проте саме тут їм повертають жагу до життя. На базі центру діють спеціальні фізкультурно-оздоровчі табори.
Эти лагеря подразумевают собой работа на спортивных сооружений людей с поражениями и также включают реабилитация социальная. За период прохождения физкультурно-спортивной реабилитации за 10 дней ребята у нас в этот момент проходят такие дисциплины, как бассейн, тренажерный зал и игровые виды спорта.
Окрім фізичних навантажень, до реабілітації входить медична та психологічна допомога. Тут люди з вадами вчаться сприймати себе на рівні зі здоровими людьми. Що це означає? Це означає, що вони пробують забути про самотність і почати спілкуватися, цікавитися новинками літератури, театру, кіно, розвивати творчі здібності.
Реабилитация работает. Я здесь уже работаю третий год. За 10 дней проследить результаты очень тяжело. Но когда я получаю много писем, когда возвращаются сюда через какое-то время, я слышу отзывы, я слышу благодарности, я вижу слезы в глазах, я вижу улыбки, я вижу, как они зажигаются, как маленькие звездочки. И это и есть результат, ну, моей и нашей общей работы.
После реабилитации я закончил высшее учебное заведение, получил образование. Я начал заниматься спортом.
Все думают, да, вот что мы не можем ничем заниматься, да, мы сидим дома. А я доказываю, что реабилитация, она дает силы.
Ще у фізкультурно-оздоровчих таборах люди з вадами вчаться жити у сучасному світі, долати бордюри, підніматися сходами без пандусів, перетинати трамвайні чи залізничні реї і багато чого іншого. Для навчання тут створена спеціальна смуга перепон. Ще однією з найважливіших сходинок у реабілітації є заняття в басейнах.
Это им жизненно необходимо, просто жизненно. Люди, те, которые не могут передвигаться самостоятельно, они настолько комфортно себя чувствуют в воде, то есть они начинают работать все группы мышц.
В Національному центрі «Україна» два басейни. Цього недостатньо, адже бажаючих займатися тут дуже багато. А ще один з басейнів вже не відповідає міжнародним нормам з підготовки паралімпійців-плавців. Розпочалося будівництво нового, сучасного басейну, того, у якому наші паралімпійці та дефлімпійці тренуватимуться перед літньою олімпіадою 2013 року. Але діло до кінця так і не довели. Держава призупинила фінансування. Але на момент монтажу цієї програми нам стало відомо, що басейну таки бути. Про це повідомив президент Національного комітету спорту інвалідів України Валерій Сушкевич.
Деньги, практически 99% Пришли на центр национальный. На западный центр пришли стопроцентное финансирование. То есть на сегодняшний день проблема снята. Я хочу поблагодарить министра социальной политики за то, что вопрос снят.
Справа у тому, що за тиждень після нашої зйомки реабілітаційний центр «Україна» відвідала міністр соціальної політики Наталія Королевська. Вона на власні очі побачила справжні позитивні результати від занять у воді і пообіцяла виділити кошти на будівництво нового басейну у центрі «Україна». Більше того, поспілкувавшись з людьми, які тут оздоровлюються, Наталія Королевська заспокоїла їх. Держава й надалі фінансуватиме програми реабілітації.
Щорічно до 6 мільйонів гривень ми даємо грошей на інваспорт щодо реабілітації. І далі для таборів реабілітації, і далі будемо розширювати ці програми.
Таборів реабілітації.
А отже, людям з інвалідністю не доведеться викладати свої гроші за путівки.
Мы считаем, что это действительно одна из лучших социальных инвестиций, когда мы, ну, тут не обманешь. Я прошла сегодня, увидела, посмотрела, увидела вас, ваше настроение, ваши глаза. Действительно понимаем, что не нужно делать лучше, нужно вот делать так, как оно делается, поддерживать и дальше развивать и инвестировать, чтобы как можно больше людей могли получить здесь такую услугу, пройти здесь реабилитацию. То, что касается финансирования, я уже сказала, что в полном объеме все, что положено, пока я буду министром, будет профинансировано в полном объеме. Это личное поручение президента, и тут даже нет никаких вопросов.
Розподіл бюджетних коштів у будь-якій країні – справа не з легких, і завжди будуть задоволені і обділені. А що думають сьогоднішні українці про те, на що держава має виділяти кошти?
Да, я считаю, что людям с инвалидностью нужны бесплатные путевки.
Вы знаете, у меня даже это в голове не укладывается, как это можно инвалидам отменить бесплатные путевки. Наоборот, я думала, что их вводить надо, а не отменять.
Ну, наверное, потому что не хватает денег в бюджете, поэтому хотят и отменить.
Хотелось, чтобы это решение не прошло на голосование.
Ну, мы платим налоги, из этих налогов вполне.
С одной стороны, это, наверное, экономия бюджетных денег. С другой стороны, это скажется на тех же самых инвалидов и людях с ограниченной деятельностью, так скажем.
Я езжу в Евпаторию из Москвы с ребенком с 80-го года сюда. Теперь вот с внуками приехал. Раньше тут очень много было больных детей и всем помогала. А сейчас пустые санатории.
Очень жалкое впечатление производит. Очень.
По-моему, таким людям надо оказывать помощь. Они сами просто не в состоянии себе обеспечить лечение финансово.
Если люди-инвалиды будут лишены льгот, естественно, они просто никуда не смогут поехать. Вот. И если правительство хочет позаботиться о своих гражданах, вот, то, естественно, такие вещи нельзя допускать.
Підтримка держави, звісно, річ необхідна, але не вона вирішує долю людини, а її власне бажання жити і перемагати. І коли це вдається, ти розумієш, тебе сприймають на рівних. І наш наступний сюжет підтвердить мої слова.
Меня зовут Елисовецкая Аня. Я живу в городе Днепропетровске. В Лондоне я представляла на Паралимпиаде плавание. Выиграла серебряную медаль с рекордом Европы. Когда я пришла в плавание, это была реабилитация в первую очередь. В общем-то, тоже у меня появился стимул. Я вставала каждое утро в 6 утра и ехала на тренировку. Я не могу сказать, что спорт для меня это работа, потому что если бы это было только работой, и долго, я очень долго пыталась чего-то добиться, у меня не получалось, то, наверное, если бы это была только работа, я бы уже давно бросила. Я не думала вообще там о деньгах, о призовых, просто хотелось вот больше, больше добиться, больше вот показать, что я могу. То есть для меня спорт – это реализация себя, моих амбиций, которых у меня очень много. У нас глупые, злые люди, очень много. Я не говорю все, нельзя так обобщать и подумать, что я зла. Но, к сожалению, да, глупые, злые люди. А вот за границей все ходят друг к другу, улыбаются, здороваются и желают там хорошего дня. Но это же нормально. Люди рады друг друга видеть. Они позитивно относятся друг к другу. А у нас? А у нас нет этого позитива практически. Я не могу равнодушно смотреть на то, что происходит у нас в стране, на вот это отношение к людям с ограниченными возможностями. Хотя, конечно, я понимаю, как это не прискорбно, но у нас кардинально, так как в Европе, у нас не будет никогда. Характер. Должен быть такой очень жесткий характер, мужской. То, что я понимаю под мужским характером, то есть это твердость, это не отступать от своей цели, если цель уже как бы, да, ты к ней идешь. Грызть, грызть до конца.
Это порядочность, честность, коммуникабельность, обязательность. Ну, вот это те качества, которые помогают человеку по жизни. Я помню, что в детстве, ну да, я там хуже ходила, чем другие девочки. В детстве, конечно, смеялись, там обзывали. Конечно, было досадно, я приходила, там маме жаловалась, плакала. Но на самом деле все это было, конечно, тяжело. Я полностью себя устраиваю. Меня устраивает моя жизнь, мой внешний вид. Меня не устраивает вокруг там какие-то преграды, бордюры, все это. А я себя устраиваю, чувствую себя самодостаточно полноценным человеком.
Representing Ukraine, Ganna Elisabetska.
Тяжело было очень. Я очень расстроилась, что это было не золото, честно, я не буду скрывать. Все то, что я положила на эту Олимпиаду, должно было быть золото. Но, тем не менее, я рада, потому что это в первую очередь победа моя. И я доказала еще раз себе, что человек может прыгнуть выше своей головы. Я это сделала.
Бурхливе, яскраве і безмежне – все це наше життя. І зараз я пропоную вам подивитися на людей, які живуть саме так.
Знайомтесь, Марк Гофні, засновник групи Біхтоє. Він вперше спробував написати власну музику у 9 років, але вибір інструмента виявився не з легких, тому що хлопець народився без рук. Та незважаючи на це, він зміг розробити техніку гри на гітарі пальцями ніг, якою користується досі. Група Біхтоє майже за 20 років свого існування здобула всесвітнє визнання, а Марк Гофні став національним героєм у США та улюбленим у світі музикантом, що захищає права людей з обмеженими можливостями.
Усім нам вкрай потрібно визнання нашого оточення. Ми залежимо від інших, але ця залежність не повинна позбавляти нас мрій та заважати жити повноцінним життям. А я прощаюся із вами і до наступної зустрічі в програмі «Життя на рівних».